Як під Харковом батько викинув сина з вікна, чому вчаділа пара туристів у Львові і що насправді змінять поправки про згоду на секс. У вікнах докладніше. Вітаю. Викинути сина з вікна четвертого поверху і знову лягти спати. На Харківщині сорокарічний батько випив, приспав п'ятирічного сина, а потім вночі ледь його не вбив. Як дитині вдалося вціліти і чому так вчинив батько? Марія Малевська.
Відділення політравми Харківської лікарні швидкої та невідкладної допомоги. У палаті горниться до мами п'ятирічний Мишко. Після падіння з четвертого поверху хлопчик відбувся синцями та переляком. Для всіх це диво.
Дитина має забої м'яких тканин, яких, якихось серйозних травм в нього не виявлено. Мабуть, дитина взагалі народилася в сорочці.
Усе сталося ось тут, у Башкирівці під Харковом. Це військове містечко, розташування однієї з бригад. Випасти з вікна четвертого поверху і вціліти п'ятирічному Михайликові допоміг лише сніг. Його під будинком, бачите, майже по коліно. Та навіть вцілівши після такого падіння, дитина цілком могла би до ранку померти від переохолодження. Було близько другої ночі, ні душі навкруги. Аж тут плач Мишка у себе під вікнами почув сусіда з першого поверху.
У меня трое детей. Один из них инвалид. Я слышу все, даже когда он, как он дышит. Побежал, смотрю, ребенок, все нормально, шевелится. Забрал домой. Единственное, что он говорил, он, он сказал спасибо. Это меня удивило.
Сергій – військовослужбовець дев'яносто другої бригади, нині вдома у відпустці. Мишкового батька Віталія ніколи й не бачив. Що то за родина, тут мало хто знає. Подружжя винаймає квартиру у цьому армійському будинку.
Ото таке діло случилося, що
Це дідусь Михайлика, каже, того вечора син із невісткою святкували річницю весілля. Випили та вляглися спати. Жінка у батьківській спальні, чоловік присипляв сина в іншій кімнаті.
його трясло, що таке зробив.
Він відразу зрозумів, що він зробив? Чи...
Та ну і вже як, ну як би сказати, його, коротше говоря, розбудили вже. Он,
Після того, як він Мішу викинув, він ліг спати потім?
да, вроді кажуть, як ліг спати. Що. Ну, якщо б он що-нибудь соображав, допустим, що не сонний, он би ніколи, я говорю, не вибрався. А то я вам клянусь.
Що найшло на чоловіка, не розуміє ніхто, навіть він сам. У поліції підтверджують, батько Михайлика вживає алкоголь, але того дня не так багато й випив.
ноль семьдесят восемь промилле в крови.
Это не сильно много. Не может пояснить. Конкретно, почему он это сделал, пояснить не может. Его версия о том, что ему что-то приснилось, что конкретно, он не помнит.
Чоловіка тієї ж ночі затримали. Нині він в ізоляторі, чекає суду. Але попереду ще психіатрична експертиза. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», С Т Б.
На будівництві приватного готелю на березі моря в Одесі впав кран. Загинув тридцятидворічний робітник. Будівельники намагалися переставити контейнер, та кран не витримав навантаження і завалився. Загиблий у день трагедії відмовлявся виходити на роботу, адже в місті не годило, йшов мокрий сніг.
В таких неусловных погодах однозначно таким краном нельзя было работать. Со слов крановщика, он не согласился, его заставили. Его заставили, и произошло Ч П. Вот, погиб человек.
Одразу по трагедії будмайданчик оточили охоронці з приватної фірми. Нікого не пускали, навіть швидку. Ввечері підійшли активісти, які завзято виступають проти цього будівництва. Вони намагалися зламати браму, але охорона підприємства почала стріляти. З території також виштовхали журналістів.
Можно не толкать хотя бы? Что, охренели?
Пізніше власники будівництва заявили, машина належить підряднику, а роботою керував кранівник. Після трагедії поліція відкрила два карних провадження. Перше – за статтею про порушення правил безпеки під час виконання небезпечних робіт. Винуватцеві загрожує до восьми років тюрми. Друге провадження за статтею «Хуліганство» відкрили через стрілянину. Жертви чадного газу. Двоє киян загинули у Львові. Дві пари туристів зі столиці винайняли квартиру в середмісті, заселилися пізно ввечері, але до ранку двоє не дожили. Медики швидкої лише засвідчили смерть людей. Двох інших ушпиталили.
Ну, пацієнти були в свідомості, але середньої тяжкості, тобто нудота, блювання, головокружіння. Аналізи підтвердили отруєння чадним газом.
Сусіди припускають, попри застороги господаря, туристи могли розпалити стару пічку, якою давно вже не користуються.
Там стояла антикварна дуже пічка. Він дуже там гарний євроремонт зробив. І ту пічку вони просто тримали, видно, для краси. Він казав їм, щоб вони пічкою не користувалися, бо там в них є ще опалення. Розумієте, видно, може, люди змерзли з дороги, може що.
Про те, що сталося в оселі, постраждалі говорять неохоче. Зізнаються, що вживали алкоголь та певнять, пічки не топили.
Мы ничего, мы не пользовались газом, мы ничего не трогали.
Мы сказали, что мы не хотим говорить.
Все, пожалуйста, не трогайте.
Мы не хотим давать комментарии.
Поліція порушила карне провадження. Це вже не перший випадок, коли в орендованих львівських квартирах від чадного газу страждають туристи. Влітку торік схожа трагедія сталася з парою із Мінська. Люди учаділи через несправність газової колонки. Дівчина тоді загинула, хлопця вдалося врятувати.
Знову втрати на фронті. Сьогодні внаслідок обстрілу бойовиків загинув один український воїн. Ще двоє хлопців поранені. Терористи не дотримуються режиму тиші. Тільки від початку доби вони відкривали вогонь по українських позиціях п'ять разів. На Донеччині із великокаліберних кулеметів та гранатометів. На Луганщині із такої самої зброї били по наших бійцях у районі Гладосового. Та водночас із передової прийшла звістка від десятої гірсько-штурмової бригади. Бійці на Фейсбуці написали, що отримали від невідомих благодійників дизельні генератори. Тепер із десяток цих агрегатів допоможуть хлопцям пережити люті морози. Мер польського Гданська помер після тяжкого поранення на концерті. Вчора ввечері під час благодійного заходу на сцену вибіг молодик і на очах у сотень людей кинувся на урядника з ножем. Павло Адамович отримав три серйозні поранення в серце і в живіт. Посадовець упав до лілиць, а нападник заходився вигукувати зі сцени, що його незаконно засудили і катували у в'язниці. Зі слів зловмисника, він потрапив у тюрму, коли при владі в Польщі була партія «Громадянська платформа». У її лавах в минулому був і Адамович. Нападника затримали. Тепер йому загрожує ще один термін за вбивство.
Ten mężczyzna wykrzykiwał coś o starych sprawach
Напад пов'язаний зі старою образою, з чимось, що було до того, як Адамович став мером.
władzą.
Поліція нині розслідує, як чоловікові вдалося пройти на сцену, а тим паче упритул наблизитися до високопосадовця.
Szok na pewno był i dla nas, i dla wszystkich, którzy tam stali, aczkolwiek policji nie było widać żadnej.
Нас усіх, хто там був, це шокувало. Ми не бачили жодного поліцейського на сцені. Там були охоронці, молоді хлопці з приватної компанії, які затримали нападника.
Tam była firma, która była firmą ochroniarską zewnętrzną.
За життя Павла Адамовича лікарі боролися майже добу. Втім, поранення були надто серйозними. Гданськом він керував двадцять років. Тарифна справа. У столиці активісти виграли суд проти місцевої влади рік тому та удвічі збільшила тариф за обслуговування будинків. Мешканці понад восьми тисяч багатоповерхівок повірили в обіцянки, що натомість їм зроблять ремонти, наведуть чистоту по під'їздах, та от із виконанням обіцяного напружено.
Облущені стіни, зафарбоване сміття, через тонкий шар фарби просочується вода.
Де білили, де падало воно все, навіть не позмітали, а прямо фарбували по цьому. Три мільйони по нашому будинку виділено на капітальний ремонт. Хіба це можна назвати капітальним ремонтом?
А ось такий вигляд має квартира на горішньому поверсі цього ж будинку.
Течет крыша, особенно когда дождь, Это все идет проливными дождями. Прямо вот так вот мы подставляем тазики, потому что там же соседи тоже приходят, жалуются, что мы их топим. Это уже на протяжении пяти-шести лет.
При цьому останні півтора року пані Раїса та її сусіди платили за обслуговування будинку і прилеглої території подвійний тариф. Щомісяця з квартири в середньому по п'ятсот гривень. Це більше мільйона гривень за рік із їхнього будинку. При цьому після здорожчання чистіше в під'їздах не стало.
Я никогда не видел ни дератизацию, ни дезинсекцию, ни прочистку вентиляционных каналов, которую нам якобы оказывают. У нас есть два варианта уборки. Первый вариант – это люди сами вот берут веник, просто берут веник и просто так вот заметают. Второй вариант – это люди сбрасываются. Например, мы недавно нанимали уборщицу.
Тарифи на обслуговування міська влада півтора року тому підняла загалом вісьмом тисячам столичних багатоповерхівок. Усім, де не створено О С Б Б чи приватних керівних компаній. З'ясувалося, що в частині будинків за документами взагалі немає прибудинкової території, а людей усе одно змушували платити за неї, та ще й після підвищення подвійну ціну. Громадські активісти пішли до суду.
Чому в цій ситуації київські комунальники, да і по всій Україні, вважають, що всі мільйони українців ідіоти, які мають платити, не контролюючи цю послугу?
Зрештою, під Новий рік столичний апеляційний суд скасував постанову міської влади про підвищення тарифів. Урядники так і не змогли обґрунтувати зростання ціни.
Якщо стоїть питання про обслуговування прибудинкової території, і при цьому відсутні е, первинні дані про те, скільки ж взагалі тієї прибудинкової території, звичайно, ну, суд зробив висновок, що економічно не є обґрунтованим таке рішення, оскільки немає основного показника площі.
Уже після Нового року заступник столичного голови Петро Пантелеєв рішення суду назвав несправедливим, бо за ті гроші, твердить, і горище з підвалами чистили, і ліфти ремонтували, і двірникам зарплати підняли.
Прибудинкові території налічують орієнтовно шістнадцять видів робіт. А це прибирання прибудинкової території, прибирання в будинку, це обслуговування ліфтів, технічні заходи, також це поточний ремонт будинку.
Та зрештою столичні урядники вирішили, касацію не подаватимуть. Рішення суду виконають. У платіжки відтепер вписуватимуть попередній тариф. За підрахунками громадських активістів, мешканці за весь час дії розпорядження переплатили місту загалом близько півтора мільярда гривень. Утім, повернути ці гроші можуть тепер хіба що через суд. Євгенія Мотрич, Олена Халілова, Олександр Аліфанов, Юрій Долгоручко. Програма «Вікна» С Т Б.
Наскільки ви задоволені комунальним господарюванням, сьогодні ми запитуємо у вас у телепорталі. Питання звучить так. Чи за ваші гроші чисто в будинку? Так, якість влаштовує. Ні, брудно, скільки не плати. Ні, не плачу взагалі. Голосуйте і коментуйте в безкоштовному мобільному додатку «Телепортал». Результати наприкінці випуску.
На новий штурм до робочого місця знову проривалася тричі звільнена і стільки ж разів поновлена судом на посаді ректорка Національного медичного університету імені Богомольця Катерина Амосова. Про це нині зранку у Твіттер написала Уляна Супрун і додала відео.
Прямо зараз Катерина Амосова разом зі своїми прихильниками, що поводяться як типові тітушки, здійснюють штурм Національного медичного університету імені Богомольця.
Приїхавши на місце події, журналісти справді побачили сліди штурму, поліцію та саму Амосову. Перед камерами вона знову спробувала потрапити на робоче місце. Показала рішення суду, яким її укотре поновили на посаді.
От давайте під камерами. Так, ви даєте мені, мені можливість приступити, піти на робоче місце як, як керівника медичного університету за цією, за, за реєстром.
Ви не є керівником на теперішній час.
А реєстр єдиний державний реєстр. Де?
При чому тут реєстр?
Тобто, ви бачите, ви бачите, у нас є міністр, яка є вище, ніж суд України для е, цієї країни, на жаль.
Є міністр здравоохранення.
І тому я ж не, я ж не буду фізично тут прориватися.
Уже надвечір у МОЗі прокоментували інцидент. Кажуть, заходити до приміщення без дозволу міністерства Амосова не мала права.
Є порядок, в який, в який здійснюється, в який реалізується це рішення суду. На сьогодні міністерство цього рішення суду не отримувало. От, відповідно, жодних розпорядчих актів щодо її поновлення воно не видавало. Відповідно, будь-які спроби зайти в університет якимось там угрупуванням тих людей, вони є протизаконними, і поліція їх вчасно зупинила, за що ми поліції дякуємо.
Нагадаю, восьмого січня МОЗ укотре звільнив ректорку. Офіційна причина – неусунення порушень у фінансово-господарській діяльності на понад три мільйони гривень. Два роки тому ревізія виявила низку грубих зловживань. Досудове розслідування прокуратури за фактом розкрадання та нецільового використання бюджетних грошей керівниками адміністрації медуніверситету триває. Ці вихідні українці та українки провели вже з новими правилами щодо сексу за згодою. Зміни до двох статей Кримінального кодексу наробили неабиякого галасу у соцмережах і породили чимало жартів. Але про що ж насправді ці правки і який стосунок до жартів має російська пропаганда? Емма Антонюк.
Мою стрічку у Фейсбуці вже тиждень лихоманить. Третина постів про згоду на секс. Ось найпопулярніший мем – розписка про дозвіл на статевий акт. Є інші, як от створення інституції «Укрдержсекс», мобільний додаток про тримання свічки та запрошення свідків. Стільки галасу наробили зміни до Кримінального кодексу про запобігання насильству.
Являється новий термін «добровільна згода».
Відбувається акт насильства, а жінка не може нічого довести, тому що, наприклад, в неї немає побоїв, і так вона не могла просто довести, що був акт насильства. Зараз же того, що вона не погодилась, достатньо для того, щоб вже, ну, хоча б там відкрити якесь провадження.
Такі зміни ухвалили, аби в майбутньому Україна могла приєднатися до Конвенції Ради Європи про протидію фізичному насиллю проти жінок. Вони наблизять українське законодавство у цій сфері до європейського.
Якщо в нас не було якихось ознак фізичного насильства, довести зґвалтування було фактично неможливо. А зараз це не стає ключовим елементом. Тепер слідство буде доводити, що згоди не було, і фізичні травми не є обов'язковим елементом.
Найчастіше секс без згоди, але й без застосування фізичного насилля – це наслідок погроз або шантажу. Поліціянт Андрій Ткачов ділиться прикладом скарги, із якою стикалися його колеги.
Подружжя, колишнє подружжя, яке розлучене, але мають спільну дитину. Хтось із батьків планує поїхати за кордон на відпочинок разом з дитиною та мають отримати нотаріально засвідчений дозвіл на виїзд за кордон з дитиною. Інший член подружжя колишнього пропонує вступити у статевий зв'язок для того, щоб отримати.
Раніше такий статевий акт за законом не вважали зґвалтуванням. Зараз це і буде той самий секс без згоди. Десять країн Є С, серед яких Ірландія, Бельгія та Німеччина, мають такі ж норми. У Великій Британії поняття згоди запровадили чотири роки тому. Тоді британська поліція випустила ось такий ролик. У ньому змодельовані різні ситуації, де замість сексу людині пропонують чай. Ролик набрав мільйони переглядів. Тепер його переклали і українською.
Якщо хтось погодився випити чай у вас вдома в суботу, він зовсім не обов'язково хотітиме від вас чаю щодня. Людина не бажатиме, щоб ви з'являлися до неї додому і робили чай, змушуючи його пити лише тому, що минулого тижня вона хотіла чаю.
На побоювання чоловіків, що тепер займатися сексом стало небезпечно, у поліції реагують з усмішкою. Звести наклеп, використовуючи нові норми закону, буде не простіше, ніж досі.
Поняття доказів, воно не змінилося. По-друге, ніхто не відміняв статті за дачу завідомо неправдивих показань.
Жодної розписки, нотаріуса чи понятих, звісно, не потрібно. Це фейки. І зародилися вони не в українському сегменті соцмереж. Найактивніше тему згоди висміюють російські ЗМІ. Українці ж її активно підхоплюють.
Каждому из действующих лиц теперь нужно получить согласие партнера, иначе вот этот вот акт, значит, любви будет считаться изнасилованием.
Письменное.
За даними О О Н, кожна третя жінка у світі стикалася з фізичним чи сексуальним насиллям.
В Україні торік зафіксували чотириста шість випадків зґвалтувань. Та навіть самі поліціянти погоджуються. Це крапля в морі порівняно з реальним станом справ. За статистикою цієї ж таки ООН, дев'яносто відсотків потерпілих не звертаються до правоохоронців. У поліції кажуть, навряд чи нові правила почнуть масово застосовувати. Однак це може бути профілактикою і застереженням для тих, хто домагається сексу проти волі жінки.
Насамкінець ми готові оголосити результати вашого голосування в телепорталі. Ми розповідали про виграний киянами суд проти місцевої влади. Люди довели, що підвищення тарифів на обслуговування будинків було необґрунтованим. А тому запитали у вас, чи за ваші гроші чисто в будинку? Так, якість влаштовує двадцять шість відсотків. Ні, брудно, скільки не плати – сорок сім відсотків. Ні, не плачу взагалі – двадцять сім відсотків. Із наріканнями зрозуміло висока цифра, але вражає, що понад чверть опитаних не платять за чистоту. Коментарі були різні. В нас двірник дуже добросовісно працює, але самі мешканці просто жах. Не прибирають навіть у дворі, кошмар снігу по вуха. Платимо сусідці-пенсіонерці, вона прибирає на поверсі за двадцять гривень на місяць. Гроші платимо постійно і своєчасно, а скрізь бардак. Ой, нам ще до Європи дуже довго іти. До речі, за даними ка ем де а, за утримання будинків та обслуговування прибудинкової території у місті сплачують дуже справно, аж дев'яносто вісім з половиною відсотків столичних жителів. Загалом нині проголосувало чотири з половиною тисячі людей. Нагадаю, щодня в безкоштовному мобільному додатку «Телепортал» нові опитування. Долучайтеся. А на цьому все. Гарного вечора і побачимося завтра.